День у вас, дорогенькі мої. Боги, боженько, що це воно? Четвірочки. Що ж тут наших четвірочок? Четвірочки дьявол. День, в якому від вас нічого не залежить. Взагалі. Ви жертва обстоятельств. Оце, знаєте, цей день вам треба просто пережити. Отаке по відчуттю четвірочки, вам його треба просто проплить по теченню. Отак би я сказала. 15-й аркан – це спокуса, залежність, прив'язаність, ситуації, які не можете ви повпливати, якісь там, знаєте, відмовити собі не можете на якісь там прохання, да? Якісь нечесність, може бути залежність від алкогольні якісь там і тому подобне. Коротше, всі оці ваші скелети в шкафах можуть повивалюватися, знаєте, зло, ну, дьявол, да? Все матеріальне, все наші такі, ой, те, що ми, кажу, скелети, да, подводні камні, от те, що хочеться скрити від інших, можуть проявлятися в цьому дні. Але ще кажу, ситуації, на які ви не можете повпливати. І вам, от просто вам порада спокійно, без ніяких емоцій, просто проживіть тихенько цей день. Давайте подивимося, причина, що, з чим це пов'язано. Емоції. Це ваші спокуси, це ваші емоції. Від чого? Це те, чому ви не можете собі відмовити. Залежності ваші. Тобто, ой, так люблю конфети, та не можна ж. Сахар скаче, це я про себе. Сахар скаче ж, нельзя ж конфет, а так хочеться. Ну, з'їм одну. Та що там та одна? Можна ще дві, а трьох нічого не буде. У мене є таблетка, з'їм 5. Оце типа того. <laughs> Я про себе. Але я вам так наглядно, щоб ви розуміли, що ви все ж таки не зможете собі відмовити, собі красивому, собі доброму. Дія. А потім дія, оце ж ви зробите, не зможу відмовити, а потім самі себе будете заганяти, за чим я це зробив, оце впадаєте в оцю енергетичну таку якусь давку по двойки мечів, внутрішній конфлікт, оце таке, знаєте, ай-яй-яй, самоїдство, оце, депресуха, оця ваша, що, може бути, це зробив, а потім сам себе буду казнити. Ітог, знаєте, ну те, що я вам і кажу, те, що мені показали, проживіть, будь ласка, спокійно сьогоднішній день, ну, вже, як ото кажуть, якщо не зможете відмовити,